Ви колись замислювались, скільки ви щомісяця витрачаєте на сервіси для контенту, дизайну чи відео? А тепер уявіть, що все це можна отримати в одному місці і без постійної підписки. Компанія Pro Web Ventures запустила дві нові AI-платформи, які можуть повністю змінити правила гри для підприємців, стартапів і малого бізнесу. Перша називається Creative Lab AI. Це універсальний інструмент із понад 300 AI-моделями для створення текстів, відео, аудіо, картинок і дизайнів. Усе з однієї зручної панелі. Там є інструменти для написання блогів, відеоскриптів, продажних текстів, генерації логотипів, анімацій і навіть відео без технічних знань. І головне, ви платите один раз і все, без щомісячних оплат і з комерційною ліцензією. А друга платформа AI SaaS Builder дозволяє створити власний брендований сервіс із AI-інструментами без жодного рядка коду. Можна налаштувати дизайн, ціни, логотип, запускати все на своєму сайті і отримувати 100% прибутку. Ідеально для тих, хто хоче швидко увійти в ринок AI-продуктів. Як на мене, це як знайти швейцарський ніж для цифрових творців і підприємців. Один інструмент і купа можливостей. Було б цікаво потестити і подивитися, як це працює в реальних умовах. Та? З вами був згенерований аватар Анни.